Ось, е- хочу застверджити, що в мене ніяких знайомих там, блядь, немає. Блядь, мене, що ви понімали, Glovo тільки я контролюю і все, більше ніхто. Е, пароль теж не тільки я. Я поміняв пароль, але, типа, після такої ситуації я вже Glovo нахуй удалив, тому що, блядь, тепер нема гарантій. І я побачив реально, що, ну, типу, пішло воно нахуй, блядь, я краще буду. Е, не знаю, піду до конкурентів Болт, не знаю, може, це в Болт повториться, до речі, теж як варіант, треба поудаляти там нахер все, блядь, тому що не факт. Хоча в Болт я такого не, не, не наблюдав. Ось, е, то і то в Болт, що ви розуміли. Е, в чому різниця Glovo і Болт? У Болт, коли ти заходиш, в тебе є підтвердження смс. Поняв? Тобто, коли ти заходиш, в тебе смс-підтвердження, і воно, ну, ти не зайдеш по-другому. Тобто, якщо хтось буде лівий заходити, я побачу. В Glovo, блядь, просто береш, блядь, заходиш, блядь, пароль вписав, блядь, десь у жопі, блядь, купив, блядь, за десять копійок собі.